Вітаю в етері ДніпроTV Контекст. Гість програми документаліст, військовий журналіст Богдан Пападін. Богдане, вітаю, дякую, що долучився.
Вітаю, Дмитро.
Мучной продовжує інформувати про події на фронті, зокрема і про Новопавлівський напрямок. Він пише, що наразі не припиняються накати на Троїцьке. Ворог застосовує танки, після цього в опорні пункти просочується російська піхота. І якщо подивитися на карту Deep State, то Троїцьке поки що від сірої зони розташовується більше ніж у двох кілометрах. Однак військовий зазначає, що ситуація важка, бої наразі вже відбуваються у східній частині села. При цьому Мучной повідомляє, що відновилися бої в районі Котлярівки і припускає, що найближчими днями відбудеться бій безпосередньо за цей населений пункт. І якщо поруч майже впритул за Троїцьким ще Горіхове є, то за Котлярівкою адмінкордон двох областей і Новопавлівка. Які твої прогнози щодо подальшого розвитку подій, які шанси втриматися нашим підрозділам на цих рубежах і де можна закріпитися у разі, якщо ворогу вдасться отримати контроль над населеними пунктами, за які наразі б'ються наші оборонці?
Звичайно, ситуація на Новопавлівському напрямку, вона продовжує загострюватись. І тут ворог вже зараз накопичує додаткові сили для того, щоб продовжувати активно штурмові дії, тому що, звичайно, що така активність з боку ворога йому дається з досить великими втратами. На жаль, дійсно так, якщо дивитись карту Deep State, звичайно, що сама карта, вона не відображає динаміки, яка відбувається, ситуації, зміни ситуації, тобто постійно, подобово. І е, ворог фактично просто намагається дійсно заскочити в населений пункт визначений і вже там безпосередньо закріпитись і утримувати, утримувати населений пункт до підходу наступних штурмових груп. Е, ми бачимо так, що ворог почав застосовувати активно танки, тобто засоби такої е, вогневої підтримки. Зазвичай це непритаманно е, діям росіян, тому що фактично танки росіяни вже давно перетворюють на такі е, броньовані сараї, е, обвішані ребом, для того, щоб якомога ближче свою піхоту підкинути до місця штурмових дій. Е, тому, звичайно, що Росія тут, е, російські війська, зокрема, шукають нові, е, нову тактику ведення бойових дій, щось пробують нове. Звичайно, що для того, щоб стабілізувати ділянку, ці, цю ділянку фронту, потрібні і контрнаступальні, контратакувальні дії зі боку Збройних сил України.
Е, поки що е, це тільки є локально і, м, звичайно, що є певні успіхи. Е, я думаю, що про них е, вже трішки пізніше е, будуть, буде більш е, інформації і в соцмережах, зокрема. Але, звичайно, що поки що ворог тут має е, стратегічну ініціативу і, е, скоріш за все, е, буде, буде намагатись окупувати південну частину е, Донбасу до е, дев'ятого травня. Ми знаємо, що росіяни досить сильно люблять ці сакральні дати, і вже тут, вже тут Російська Федерація буде намагатись ось до травня вийти на адмінмежу Дніпропетровщини та е, Донецької областей. Де е, Збройні сили е, можуть закріпитись, е, звичайно, що враховуючи тенденцію просування ворога і, е, так би мовити, стану е, позицій ймовірних, на які треба буде відступати, це завжди відкрите питання, яке ми досить часто піднімаємо. І зазвичай підрозділи, які ведуть бої на визначеній ділянці фронту, вони самі готують для себе е, тилові позиції. Е, сама небезпека того, що Російська Федерація підходить до е, кордонів Дніпропетровщини, е, вона в тому, що м, наразі м, нам активно, активна є змога стримувати ворога тільки е, в селах або в містах, саме на цій ділянці фронту. Чим це визначено? Це тим, що зазвичай, коли ворожа піхота заходить в населений пункт і намагається вести штурмові дії, зазвичай у росіян нема чіткого розуміння наших позицій. Тому в містах і селах ведеться маневрена оборона зазвичай, і вогневе ураження противника, противнику завдається дронами. Таким чином і ворог намагається діяти. Я неодноразово говорив, що шістдесят відсотків втрат завдають саме нам, нашій піхоті, завдають ворожі дрони зі скидами. Це дрони Mavic Autel з гранатами, з вогами, які е, використовуються як малі бомбардувальники. І коли ми відходимо з будь-якого населеного пункту і відкочуємось в лісосмугу, звичайно, що у ворога є більш чітке розуміння нашого переднього краю і більш чітке, чітке є розуміння, як і куди атакувати.
Бомби знову атакували Новопавлівку. Екс-голова громади зазначив, що серед білого дня просто одразу чотири каби прилетіли у центр села. Постраждали люди, на жаль. У суботу була атакована і Гаврилівка. Це вже Маломихайлівська громада, близько двадцяти кілометрів від Новопавлівки на південний захід. Там, за оприлюдненою інформацією, внаслідок удару до двох десятків будинків потрощено. Богдане, тобто, чим ближчими стають росіяни, чим ближчою стає російська піхота до населених пунктів, тим інтенсивніше стають обстріли та повітряні атаки. Тобто, слідкуючи за фронтом, можна прогнозувати саме повітряні атаки по населених пунктах, де перебувають мешканці Дніпропетровщини?
Я хочу сказати, що прогнозувати дії російської авіації взагалі досить складно, тому що е, ті дії і ті удари, які завдає е, російська авіація е, в тилу е, українських міст, вона взагалі не піддається жодній логіці. Це просто терористичні такі удари, залякування для того, щоб е, здійснити психологічний тиск, вплив на місцевих жителів цих населених пунктів. Е, логіки застосування і взагалі в тому, як використовується російська авіація, вона відсутня. Це і у випадку і більш е, стратегічних е, бомбардувальників Російської Федерації, які використовуються Ту сто шістдесят, Ту дев'яносто п'ять, які запускають ракети по українським містам. І, звичайно, що чим ближче лінія фронту, зокрема з півдня і зі сходу, російська авіація буде атакувати тільки тому, що вона в них є. У них безліч авіабомб ще з Радянського Союзу. Зараз російська військова машина і, зокрема, заводи працюють в три зміни для того, щоб російська армія постійно мала поповнення в вогневих засобах і в озброєнні. Тому російська авіація використовує це просто як акти ось такого, е, ну, це тероризм фактично. Ще раз повторюю, логіки застосування і військових цілей в ось таких ударах там немає.
Всі ми бачимо ці фотографії. Я неодноразово був на місцях, де влучали російські авіабомби. Звичайні приватні сектори, куди російська авіація просто періодично скидує авіабомби.
Богдане, від атак ворога страждає Межівська громада Дніпропетровщини. Яка ситуація на фронті поблизу Котлине, Удачне, Успенівка? Що зараз відбувається там?
Тут ініціатива на нашій стороні. Вже вчора нарешті Deep State оновив дані стосовно населеного пункту Шевченко. Тепер про це вже можна казати так, що досить складна операція була по звільненню цього населеного пункту, який знаходиться на півдні Покровська, і це, цей населений пункт дозволяв противнику тут мати стратегічну ініціативу на цьому напрямку. А зараз завдяки діям чотириста двадцять п'ятого окремого штурмового полку «Скала» і суміжних підрозділів населений пункт Шевченко був звільнений. Перед цим був звільнене Звірове, яке трішки на схід від Шевченка. Перед цим Котлине. Тобто тут завдяки тим діям і, зокрема, формуванню штабу, окремого штабу безпілотних систем, які координуються на цьому напрямку, і завдяки ось таким діям е, вдалося тут зупинити ворога. І сам ворог зазначає певний період ось нашої операції, стабілізаційних дій, ворог зазначав, що е, вкрай складно висувати свої резерви з Селидова до е, точки, до, до точок висування і е, атак. Тобто це до Шевченкова, до Котлиного, до Успенівки. Ну і звичайно, що тут противник буде намагатися відновити контроль над населеним пунктом Шевченка. Тут будуть продовжуватись складні бої. І, зокрема, я б хотів відзначити ту все ж таки тактику, яку обрав чотириста двадцять п'ятий окремий штурмовий полк. Це не була масований штурм такого важкого складного населеного пункту, як Шевченко. Штурмові групи поступово затягувались вулиця за вулицею. Це була складна, монотонна робота. За штурмовими групами затягувались групи закріплення, пропрацьовувались логістичні маршрути додаткові для того, щоб в цей населений пункт була логістика.
І ось такі складні е, дії, монотонні, е, вони закінчились нашим успіхом. Е, ще, звичайно, рано там говорити про е, те, що тут противника зупинено. Я повторюю, що ворог буде намагатись поновлювати свої штурмові дії, зокрема, е, ті підрозділи, які на Курщині, ворог буде перекидувати саме тоді, тут сюди. Тому що Покровськ являється пріоритетною ціллю, звичайно, Російської Федерації. Росія розуміє, що це важливий стратегічний пункт, захопивши який, вона фактично оволодіє ініціативою і південним Донбасом.
Богдан, ти сказав про успіхи у Шевченко. Діпстейт також означають, що активні бойові дії тривають і у Лисівці. Це на схід якраз від Шевченко, що ворог зміг закріпитися в частині села. Як ти оцінюєш цю ситуацію?
Звичайно, що у ворога є сили, і сказати, що він тут розгромлений, ну, на жаль, не доводиться. І е, в умовах, е, де е, в нас є успіхи, звичайно, що ворог буде нарощувати свої сили на тих ділянках, де йому вдається просуватися. Це закономірність і цієї війни, фактично.
Яка ситуація поблизу кордону з Росією на Сумщині? Що відомо та як ти оцінюєш загальну ситуацію на фронті? Про що варто знати зараз?
Фактично, сіра зона на кордоні Сумщини і Курської області, вона збільшилась. Тут російські війська намагаються е, захопити прикордонну смугу, так, е, регулярно висувають свої підрозділи для штурмових дій. Так, російські війська тут ведуть значні втрати. У нас є ініціатива е, тактична. Е, тут сюди перекинуті е, якісні наші підрозділи, зокрема, е, бригада е, птахів Мадяра, е, яка тут активно, що на Курщині, що на Білгородщині, активно працює по е, росіянам. Тому фактично тут з обох сторін е, сконцентровані якісні сили, як і з боку росіян, так і з нашого боку. Тому активність бойових дій тут поки вщухати не буде.
Богдане, президент Зеленський вперше підтвердив присутність українських військ на Білгородщині. З чим зазвичай пов'язані паузи з визнанням фактів присутності нашої армії на території ворога?
Ну, звичайно, є офіційні заяви, а є неофіційні. Тобто, я думаю, що це ні на що не впливає. Просто це такі, знаєте, як даність тому, що відбувається. Білгородщина зараз стала ще одним активним фронтом. Фактично, операція, яка в Білгородщині, вона викликана тим, щоб розтягнути сили Російської Федерації, а саме перекинути їх з Курщини, щоб Російська Федерація свої сили частково перекинула з Курщини на Білгородщину, ну і ускладнити маневр противника. Тому тут зараз завдаються ураження і по переправам, мостам на території Росії для того, щоб обмежити рух російських військ.
Наприкінці минулого тижня у Дніпрі у лікарні помер Юрій Федько, місцевий депутат, голова лівобережної адміністрації Дніпровської міської ради. Його автівку підірвали. Сьогодні з'явилася інформація, що у Харкові запобігли вбивству керівника обласної військової адміністрації Олега Синєгубова і очільника Дергачівської Ем Ве А В'ячеслава Задоренка. Як повідомляється, нібито російський агент планував вбити цих двох посадовців. Як ти розцінюєш те, що відбувається наразі в Україні? Наскільки росіянам важливо здійснювати спроби ліквідації українських посадовців?
Насправді росіяни просто хочуть дестабілізувати ситуацію, яка всередині країни. Тобто, в принципі, це такі, хочуть повторити те, що було в дві тисячі чотирнадцятому році. Дестабілізація повна, і щоб вище керівництво військово-політичне втратило контроль безпосередньо над ситуацією в країні. Це і пов'язано безпосередньо з заявами Путіна про те, що він буде вести перемовини там з Україною тільки на умовах, якщо там Зеленського, Зеленський піде з поста президента, так, або в Україні проведуть вибори, хоча по Конституції України, звичайно, що це неможливо в умовах військового стану. І, звичайно, це і намагання вербування всередині нашої держави людей, які будуть здійснювати і підпали автівок військових. Тобто все фактично розпочиналося з цього. Намагання вербувати людей для того, щоб вони підпалювали військові автівки. Потім е, це все масштабується там в е, люд... пошук людей, які повинні були якісь вибухові речовини кудись принести. І ось буквально там декілька тижнів тому о, в Кам'янському правоохоронці затримали дівчину двадцяти двох років, переселенку з Донеччини, яка повинна була здійснити терористичний акт в Кам'янському у людному місті, принести вибухівку, вона повинна була спрацювати. Тому Російська Федерація, звичайно, буде намагатись дестабілізувати ситуацію. І ось такі е, методи е, намагання вбивства, е, зокрема посадовців, політиків, це все е, лінія, яку веде Російська Федерація.
Богдане, щодо цієї історії в Кам'янському з цією дівчиною, там же взагалі зазначалося, що росіяни планували її підірвати разом з вибухівкою.
Так, фактично так.
Не вона вибухівку, а цю дівчину.
Фактично так, цю дівчину завербували, і як їй сказали, що вона просто повинна там з пункту А в пункт Б цю вибухівку доставити, але як потім слідство, ну як в процесі вже з'ясувало, що е, саме з цією дівчиною е, ця вибухівка повинна була спрацювати. Звичайно, що, е, як зазначають правоохоронці, е, ця дівчина була наркозалежна, і Російська Федерація ось шукає такі елементи е, людей, які потребують е, швидких грошей там, і фактично намагаються ось е, такі верстви населення завербувати і для здійснення ось таких терористичних актів.
Богдан, це ж не перший такий випадок, коли росіяни планують підірвати людину разом з вибухівкою. На твою думку, чому? Чому вони саме так вчиняють? Чому не, це не відбувається, ну, як вони обіцяють своїм агентам? Там закласти кудись вибухівку, дати можливість відійти кудись в більш безпечне місце. Чому вони просто роблять так, щоб люди гинули разом з цією ворожою вибухівкою?
Я думаю, що це навіть ще виглядає страшніше, знаєте, коли фактично виконавець, він діє як смертник. І тут Російська Федерація, по-перше, намагається позбутися сліду, щоб ось, звичайно, що з цією людиною контактує е, люди, які, можливо, перебувають на території е, України. Тому, звичайно, що е, Російська Федерація намагається просто позбутись виконавця для того, щоб в подальшому правоохоронці вже е, не могли встановити цей ланцюжок і вийти на е, замовника або е, на ту проміжну людину, яка встановлює контакт безпосередньо з цими людьми. Е, тому тут, звичайно, є логіка в діях росіян. Е, фактично ми бачимо, що Російська Федерація просто е, намагається використовувати всі, е, всі ось е, можливі методи для того, щоб якомога більше знищити українців. Це факт.
Богдане, конгресвумен Вікторія Спарц, до шлюбу її прізвище було Кульгейко. Народилася вона на Чернігівщині, здобула освіту в Україні і у Сполучених Штатах опинилася у двохтисячному році. Американське громадянство пані Спарц отримала в дві тисячі шостому. Вона перша етнічна українка, яка була обрана у Конгрес, представляє республіканців. Так от, Вікторія Спарц сказала, що не розуміє, як українці можуть вимагати залишити території. Там вона пояснює, тому що Україна війну програє, якщо б вигравала, ситуація була б іншою. Однак у двадцять четвертому році вона не підтримала законопроєкт, була серед тих людей, які не підтримали щодо допомоги Україні на суму в шістдесят один мільярд доларів. Ти розумієш особисто логіку людини, від якої ми, розуміючи її походження, досі, напевно, десь сподіваємося мати принаймні публічну підтримку?
Насправді, ми розуміємо її походження, але, судячи зі всього, Спарц не розуміє своє походження. Вона себе е, ідентифікує як безпосередньо вже е, американка, так. І тому, в принципі, в них є політика партії, і вони, вони не на крок не будуть від неї відступати. Звичайно, того, щоб розуміти ситуацію і те, що відбувається безпосередньо у нас в державі, потрібно регулярно приїжджати на фронт. У нас зазвичай навіть багато з політиків не розуміють того, що відбувається на війні, безпосередньо на фронті, тому що е, з е, того, як ти бачиш ситуацію в Києві, е, і безпосередньо з того, коли ти приїжджаєш е, на фронт, е, твоє сприйняття, воно досить швидко змінюється. І твої дії, навіть після того, що ти побачив, з тими людьми, якими ти спілкувався, вони можуть також змінюватися. Тому, звичайно, що ми багато очікуємо від наших партнерів, зокрема від Сполучених Штатів, і вважаємо, що якщо певні люди мають якісь етнічні зв'язки з Україною, вони повинні якось допомагати. Але зазвичай це всього тільки наші очікування.
Богдане, видання «Економічна правда» опублікувало статтю, де мова йде про те, що Міністерство оборони використовує кошти, призначені для виплат військовим, на закупівлю боєприпасів. І якщо зміни до держбюджету не будуть ухвалені до серпня, вже восени Україна ризикує залишитися без коштів на виплати військовослужбовцям. При цьому дуже оперативно Міністерство фінансів дало свою відповідь, свої пояснення. І у повідомленні йдеться про наступне. Фінансування Збройних сил України є беззаперечним пріоритетом для Міністерства фінансів. Вже понад три роки повномасштабної війни проти Р Ф. Всі виплати військовим здійснюються вчасно та у повному обсязі. Так само буде і надалі, зазначають в Міністерстві фінансів. Втім, що може статися у разі, якщо все ж виникнуть проблеми із фінансовим забезпеченням воїнів? Кошти ж в першу чергу мають бути спрямовані саме в армію. І якими можуть бути наслідки? І чи відомо тобі, що наразі відбувається із закупівлею снарядів?
Звичайно, я сподіваюся, що проблем з фінансуванням не буде. Ми всі знаємо, що безпосередньо військовослужбовці навіть частково витрачають свою заробітну плату для того, щоб забезпечувати самі себе. Так, це і, це і автівки, і ще там е, певні матеріальні цінності для ведення бойових дій. Але е, я все ж таки ось е, притаманно мені думати, коли там зараз е, на початку квітня НАБУ та САП все ж таки висуває підозру е, п'яти е, фігурантам справи про розкрадання грошей там в двадцять другому — двадцять третьому році на закупівлі е, харчів, е, а це понад сімсот мільйонів до сімсот мільйонів гривень, вибачте. І е, коли в нас з'являється інформація про те, що військові, військовослужбовці можуть не до, доотримувати якісь кошти, ну тут такий виникає певний дисонанс. І коли в країні є змога, так би мовити, красти сотні мільйонів гривень, але немає змоги виплачувати кошти тим людям, які фактично тримають незалежність всієї країни на своїх плечах. Ну, це виникає такий, знаєте, певний дисонанс, і я сподіваюся, що людям, які взагалі це кажуть, і їм повинно бути соромно, і, можливо, вони трішки задумаються про це. Стосовно снарядів, є певне виробництво, є забезпечення, звичайно, що воно не масове, Якщо брати по ділянкам фронту, є ділянки фронту, які першочергово отримують снаряди, є які там на другій, третій черзі. Ситуація дещо покращується, звичайно, але до ідеалу ще потрібно працювати.
Дякую дуже, Богдане, тобі за твій час. Бережи себе, перемоги, мирного неба. Друзі, сьогодні разом із нами був документаліст, військовий журналіст Богдан Пападін. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Віримо в перемогу. Все буде Україна.